Не розбираєшся в типах автоматичних коробок передач? Підпишись, а я розповім. Існує кілька основних типів А К П П, які використовуються в сучасних автомобілях. Усі вони мають лише дві педалі та в більшості однакові режими роботи: паркінг, нейтраль, задній хід, драйв та інколи спортивний режим. Але кожен із них має свої особливості, переваги та недоліки. Перший тип – це класична гідротрансформаторна автоматична коробка передач, або ж її ще називають гідромеханічна А К П П. Така коробка використовує гідротрансформатор замість зчеплення та планетарні редуктори для перемикання передач. Їх вважають одним із найнадійніших, проте зазвичай вони споживають більше пального та можуть програвати у комфорті іншим трансмісіям. Другий тип – це варіатор або C V T. Така коробка змінює передавальне число без фіксованих ступенів, тобто без передач. Основу складають два шківи. Кожен шків має рухомі конічні половинки, які утворюють постійну змінну передачу. Варіатори навпаки мають сумнівну надійність та дивні відчуття при використанні автомобіля, типу в'ялості набору швидкості. Третій тип – це роботизовані коробки передач. Залежно від марки вони матимуть свої абревіатури. У ВАГ це D S G, у B M W, Mercedes, у французів та корейців це D C T, у Ford та Volvo це PowerShift. Принцип роботи такої коробки, як і у звичайної механіки, але функцію лівої ноги та правої руки виконує актуатор. Роботи бувають двох типів – з одним зчепленням та подвійним зчепленням. Робот з одним зчепленням – це найдешевший тип автоматичної трансмісії, тому найчастіше зустрічається на малобюджетних та малолітражних автомобілях, типу Шкода Октавія або Volkswagen Golf. Недоліками такої коробки є паузи та ривки при перемиканні передач, особливо в місті, а також відкат на схилі. Автомобіль може відкочуватися назад при старті на підйомі. Робот з двома зчепленнями ще називають преселективним роботом. Це коробка, в якій перемикання передач здійснюється майже невідчутно, завдяки попередній підготовці наступної передачі. Попередня підготовка наступної передачі відбувається за рахунок двох зчеплень. Одне для непарних передач, інше для парних. Поки авто їде на одній передачі, наступна вже підготовлена. Тому перемикання відбувається майже без розриву потоку потужності, що забезпечує чудову динаміку і економію пального, яка може бути навіть нижчою, ніж у механіки. Тому від того, яку автоматичну коробку ви оберете, залежатиме все: комфорт, динаміка, економія пального і навіть довговічність авто. У наступних відео розберемо найпопулярніші машини на автоматі та їхні проблеми. Тому не забудь підписатися. А якщо тобі потрібна допомога з підбором та діагностикою автомобіля у Європі, наші контакти в шапці профілю.